В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вже маємо другу неділю Великого посту. І сьогодні ми роз... читаємо Євангелію про розслабленого, де його друзі перенесли до Спасителя. І коли, згадуючи минулий піст, коли розпочалася ця повномасштабна війна в Україні, то на той час я думав, що люди поміняються. Я думав, що люди якось в Україні більше будуть один до одного відноситися краще. Будуть краще відноситися до Господа, будуть краще відноситися. Але бачимо, що минуло вже дев'ять років війни, один рік повномасштабної війни, коли Росія напала на Україну. І бачимо, що вся Україна не може бути здоровою, на жаль. На жаль. І сьогоднішня Євангелія, вона розказує про те, що тільки можуть близькі люди допомогти один одному. Тільки друзі можуть допомогти. І ми були минулого року більшому в незнанні того, що відбудеться. Але що відбулося з нами, ми бачимо. Халатно ставимося знову до Господа. Коли почалося все гриміти кругом нас, молимося, просимо, щось робимо. А коли вже більша, сильніша фаза стає на сході, на півдні України, ну, бачимо те, що бачимо, що людина знову каже всім іншим людям, що війна десь там. І коли ми ще побудемо трохи в такій війні, то побачимо, що буде так само, як і мала назву зона АТО. Тільки будемо десь страхатися, що десь по Києву чи навколиці Києва прилетіла ракета і на тому все закінчиться. Всім буде знову байдуже до Господа, як і вже стає, так само і байдуже до свого ближнього, як і вже стає. І це тільки рік часу. Це тільки рік часу після того, як все відбулося. І дуже гірко, бо людина Людина має таку властивість бути невдячною. От не знаю, чому так відбувається, але людина хоче, хоче отримати, але вдячною Господу і тій людині, яка допомогла їй, ну, не хоче, якось так стається. І сьогодні ось ця притча, точніше історія жива, яка відбувається в Капернаумі, де приносять до Спасителя чоловіка розслабленого, вона носить важливу таку істину, щоб для кожного з нас зрозуміти, що тільки тобі може той допомогти, той, хто дійсно має Господа в серці. Це дуже-дуже важливо. Тому що розслаблений, хіба він думав, хіба розслаблений думав про те, як йому знайти лікаря чи знайти того пророка, який зможе щось з ним зробити, зцілити його. Він про це не думав. Він про це не думав. Йому і, і так важко. І сьогодні його друзі приносять його для того, щоб Господь зцілився. І приємно споглядати тих людей, які ходять до нашої обителі. Тому що з кожним, з ким не спілкуєшся, чи довго, чи в перший раз, і після першої цієї розмови кажуть: «Отче, стало легше, стає покращення. Стається зі мною щось таке, що я не розумію». Але є і так, що людина пропадає, бо інколи хочуть, як кажуть в народі, на двох стільцях побути. Ну, так не буває, один стілець прийдеться віддати або заберуть насильно. Але ось ця любов до ближнього свого, вона, вона є щирою. І ці люди, які приходять в цю обитель, відчувається вашу щирість. Тому що як тільки треба один одному щось допомогти, я інколи вже дізнаюся в останню чергу, коли, можливо, не можете ви між собою щось допомогти, то я вже мушу більше вникати і більше допомагати. Але приємно, коли берете ви це ложе цієї людини, яка є розслаблена, як і в цьому Євангелії, ви берете і допомагаєте.
Допомагаєте, як можете. Ви берете це покривало, бо ось це ложе, це і є покривало. Натягнули, положили і пішли, і допомогли. Потім вже, коли стається важче, то вже треба шукати більшого лікаря і шукати більшої сили. І тут слова дуже Спасителя цікаві є тим, що він каже, що легше сказати. Чи відпускаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми ложе і йди. І для кожного з нас нібито зрозуміло є, що те і те сказати просто. Але тепер задумайтеся над одною дуже важливою річчю. Лікарі, які зараз є на передовій, лікарі, які є зараз в шпиталях, вони людину складають по частям. Вони людину складають з того часу, який навіть нереально скласти. Скільки люди, військові наші хлопці, мали втратити ноги свої. Але лікар зробив все так, склав, що він ходить. Так само рука. Тобто, виходить, що легше сказати, візьми своє ложе. Тобто людині легше взяти, скласти людину докупи, чим одна дуже важлива річ – відпускаються тобі гріхи. Чи ми можемо простити того ворога, який на нас нападає? Не можемо. І дуже просто, правда ж? Як? І от тут в голові складається така дуже м- суперечка. Можна би було сказати, що легше простити гріх. Але ми бачимо, що легше людину скласти, коли вона є поранена, коли вона взагалі роздроблена. Я знаю, наприклад, там деяких солдатів, які чашки просто вдребезги, їх просто склали по частинкам, і людина ходить. Я не кажу про ту річ, що треба їх вибачати вже, бо в нас ніхто прощення не просить, бо треба вибачати того, хто просить нас вибачення. Вони, росіяни, в нас не просять вибачення. І ми не маємо зараз того часу і тої можливості, щоб їх вибачати. Вони нас не просять. І зараз питання в іншому. Питання в тому, що що легше сказати? Сказати те і те легше. Але що легше зробити?
Так само і кожна душа, яка приходить в цей храм, вона є роздроблена. І кожний з тут присутній, який шукає в один одного допомоги, він знаходить частицю тої лікарського засобу, тої допомоги, яку він собі може прийняти. І тільки один Ісус Христос може це все зцілити. Він може відпустити всі гріхи. Те, що парафіяни цього храму і роблять. Сповідь і святе причастя. Це дуже приємно, що вже другу неділю поспіль ми знаходимо собі сили, знаходимо собі мужності піти на сповідь і святе причастя. Прийти, щоби Господь відпустив тобі гріхи. Щоб Господь омив всі ці гріхи. Бо хтось скаже, що неможливо жити в цьому світі і спастися чи стати святими. І так само тут присутні люди, тобто ви, теж десь так в глибині свого серця думаєте. Але сьогодні ми святкуємо ще такого святителя Григорія Паламу. Сім'я при імператору має великі посади, має великі статки. Три брати святителя Григорія Паламу, Палами є святими, три сестри є святі, тато святий і мама до лику святих записана. Вся сім'я до лику записана. І маючи владу, маючи все. Але він це не обирає. Він обирає більше. І є в цьому щось погане для нього? Ні. Він має роботу при імператору, він лікує людей, він допомагає людям і стає святим. Все просто. Бути людиною важко. От бути нелюдем – це простіше, бо можна плювати на всі закони, плювати один на одного. А от стати людиною і бути з Богом – це теж є просто і доступно. І Господь буде допомагати. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятайте про цю дуже важливу річ, що те, що ми робимо в цьому храмі, допомагаємо один одному, це наше майбутнє.
Якщо нас роздроблять, тоді буде халепа, буде біда. Допоки ми один одному допомагаємо, допоки ми молимося Господу, до тих пір ми є сильними. До тих пір ми є сильними. Ось це пам'ятайте, що залишитися потрібно людиною, і я дуже радий, що в цьому храмі ми допомагаємо. Не просто існуємо і прийшли, помолилися раз в неділю, але допомагаємо кожний Божий день. Це навіть є елементарний приклад, що збираєтеся і допомагаєте Збройним силам України плести сітки маскуючі. Це є вже найперший приклад з того явного, що ви робите. Це є дуже і дуже добре. Тому що якщо ми будемо допомагати, то ми будемо жити в мирі із Господом і будемо мати тут, на землі, щастя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю причастям.